Друзі, зараз я покажу вам тачку за 269 євро. Да-да, вам не почулось. Гольф 4 Comfort Line. Той самий гольфік, на якому німецькі дідусі досі обганяють Тесли на автобані. 99-го року. 1,6 бензин, 74 кВт, 187 тисяч пробігу. Механіка. Велюровий салончик ще пахне ностальгією, а не сигаретами. Технічно машинка справна. Тюф вже закінчився, того й ціна, як за три шаурми в Берліні. Є питання по кузову. Ось тут така вже дирка даже є. Далі. Тут такий вже ржавенький. Ось, бачите. Є моментики. Але, друзі, легенда. <laughs> За 269 євро. Дешевше за найковські кросовки. Тому, кого цікавить такий апарат або потрібна допомога з покупкою авто в Німеччині, звертайтесь. Мої контакти в описі під відео.